Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років», каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему створення капіталу, еквівалентного 1 мільйону доларів протягом 7 років. Сьогоднішній випуск ми назвали «Портфель, який живе своїм життям». І, власне, подивимось, як цей портфель вже понад 3 роки живе своїм життям, чому там з'являються нові активи, яким чином вони там з'являються, як це в цілому впливає на його ефективність. Тому сьогоднішній буде такий короткий огляд цікавинок нашого фондового портфелю. Ну а перед тим, як перейти до перегляду відео, нагадаю, що мінімально чим ми можемо допомогти нашій країні в цей надскладний час, це допомогти фінансово, тому в описі під сьогоднішнім випуском я лишаю корисні реквізити, на які ви можете перераховувати кошти для підтримки наших Збройних сил України, для підтримки наших військовослужбовців, тому всі корисні посилання в описі. Ну а ми продовжуємо далі тему сьогоднішнього випуску. Отже, друзі, в сьогоднішньому випуску хочу показати, які корпоративні події відбуваються з тими компаніями, акціями яких ми володіємо. Оскільки де-факто і де-юре, коли ви купуєте акцію, ви придбаваєте частину бізнесу публічної компанії, з цим бізнесом, з цією компанією протягом всього строку її існування відбуваються якісь корпоративні події, які відображаються безпосередньо і на вашому брокерському рахунку. І по факту, коли у вас багато емітентів, ваш рахунок починає жити своїм життям, тому що там з'являються компанії, якісь компанії видаляються, це напряму впливає на ефективність. І, зокрема, дуже популярною корпоративною подією є реорганізація юридичної особи. Пам'ятаю, коли навчався на юридичному факультеті, більше того, в мене спеціалізація якраз була господарське право, по факту це акцентоване вивчення там все, що стосується юридичних осіб і взаємовідносин між суб'єктами господарювання. Окрема тема, яку ми розглядали, це види реорганізації юридичних осіб. Як зараз пам'ятаю, їх є 5. Це злиття, приєднання, поділ, виділ і поділ, виділ і перетворення. І ось однією з корпоративних подій, яка зустрічається на фондовому ринку, це злиття. Злиття означає, що у вас була компанія А і була компанія Б, і ці дві компанії домовилися злитися в одну нову. Як наслідок цієї корпоративної дії, компанія А і компанія Б припиняють своє існування, тому що, злившись, вони утворюють абсолютно нову юридичну особу. Я досить довгий час вже володію компанією Raytheon Technologies, компанія, про яку ми, до речі, знімали окремий огляд, компанія, яка виготовляє ракети для джавелінів і стінгерів, такий яскравий і найбільший за капіталізацією представник у військово-промисловій галузі. Так от, раніше були дві окремі компанії – Raytheon і United Technologies. У 2020 році Raytheon і United Technologies злилися в одну компанію, яка стала називатися Raytheon Technologies. І безпосередньо це вплинуло на наш рахунок, тому що я свого часу ще придбавав компанію Raytheon, яка торгувалася під тікером RTN. Після злиття, як ми бачимо, компанія стала торгуватися вже під тікером RTX, Raytheon Technologies Corporation. І замість компанії під тікером RTN в мене на брокерському рахунку з'явилася компанія RTX. Це перша така корпоративна подія, яка досить популярна. Але більшої популярності, більш популярним формою реорганізації є так званий спін-офф або виділ. Це, умовно кажучи, коли є одна компанія і зі свого складу вона виділяє іншу компанію як вже окрему, незалежну, новостворену юридичну особу. Дуже часто, коли в компанії є, наприклад, якісь дочірні підприємства, і материнська компанія надає статус цьому дочірньому підприємству як, по суті, новоствореної особи. Якщо подивитися на якесь законодавче визначення, то виділом є перехід за розподільчим балансом майна, прав та обов'язків юридичної особи до однієї або кількох створюваних нових юридичних осіб. В цьому випадку, якщо в нас компанія А там зі свого складу виділила новостворену компанію Б, то в нас на ринку продовжують існувати дві компанії – А і новостворена Б. Власне, це є досить популярна практика, досить популярна корпоративна подія, можу привести декілька з них, які ми безпосередньо споглядали на нашому рахунку. Компанія Merck. Ви знаєте, Merck – це компанія, одна з найбільших в сфері охорони здоров'я. Відбувся спін-офф, і замість Merck з'явилася компанія Organon. Спін-офф 1 за 10. За одну акцію Merck давали 10 акцій компанії Organon. У нас була одна акція Merck, нам дали 0,1 акцію компанії Organon. Ну, знову ж таки, всю цю інформацію можна знайти там в анонсах на сайті компанії Merck, яка оголосила про те, що ми там закінчили виділ з нашого складу новоствореної компанії Organon. Ну і далі Organon вже торгується як незалежна публічна компанія на фондовій біржі. Ми ось її бачимо, так само в галузі healthcare, виробник медикаментів. Компанія одразу входить в S&P. Це, щоб ви розуміли, це велика компанія, тобто за капіталізацію 7,5 мільярдів доларів. І, в принципі, на 6 мільярдів виручки в неї вже 1,1 мільярд чистого прибутку, і компанія сплачує дивіденди, новостворена, да, виділена компанія сплачує дивіденди на рівні 3,70%.
Також ми споглядали інші спін-офф, значить, був спін-офф, знову ж таки, фармацевт, компанія Pfizer, яка одна з перших так, розробила вакцину проти коронавірусу. Спін-офф, і відбувся спін-офф, з Pfizer виділилась компанія Viatris. Знову ж таки, самостійна компанія, яка також зараз торгується вже на фондовій біржі. Теж не маленька, входить до S&P, ринкова капіталізація 12 мільярдів доларів, за 17 мільярдів виручки, 760 мільйонів чистого прибутку. І також сплачує дивіденди на рівні 4,75% дивідендного доходу. Були інші спін-оффи в рамках рубрики Monkeys, оскільки ми там багато <laughs> купуємо різних емітентів в рамках цієї рубрики, ми бачимо, що International Paper відбувся спін-офф компанії Sylvamo. Окрема компанія Sylvamo теж зараз торгується, є публічною компанією, так, торгується на фондовому ринку. Rate O, який щомісячно виплачує дивіденди, відбувся спін-офф компанії Orion Office. Також Orion Office можна подивитися, є, сплачує там теж дивіденди на рівні 3,81%, але <laughs> після спін-офф компанія суттєво втратила у своїй вартості. Але тим не менше. Також компанія AT&T, яка довгий час була там умовним дивідендним королем або дивідендним аристократом, вже не пам'ятаю, відбувся спін-офф компанії Warner Bros. Discovery, яка тепер знову ж таки торгується як незалежна публічна компанія під тікером WBD. Ось ми її також споглядаємо. Тому що можемо сказати, що весь цей час в нашому <laughs> портфелі щось відбувається. Просто ви можете споглядати, як протягом часу у вас була одна кількість емітентів, а потім перевіряєте там через якийсь строк, а у вас вже інша кількість емітентів. Ви починаєте розбиратися, звідки вони взялися, ви друкуєте там звіти, цікавитесь новинами і бачите, що відбулася така корпоративна подія. Ми з вами їх розглянули дві найпопулярніші: злиття, merger, та виділ або спін-офф. Також, хто нас давно дивиться, ви знаєте, що в нас були інвестиції в різного роду інвестиційні інструменти, серед них були і SPAC, Special Purpose Acquisition Company. Ми показували, як ми придбали акції SPAC Pershing Square Tontine Holding Біла Акмана. Це був SPAC, який зібрав найбільшу кількість інвестицій, зібрав біля 4 мільярдів доларів. Білл Акман з гарною репутацією фінансист на ринку, і тому багато хто з інвесторів довірили йому ці кошти, і він під свій SPAC зібрав 4 мільярди доларів. Нагадаю, що Про SPAC ви, до речі, можете подивитися в нашому 155-му випуску. І ось ціль SPAC – це знайти якусь іншу приватну компанію, яку SPAC викуповує за кошти інвесторів, і по факту ця компанія починає також торгуватися на фондовій біржі і стає публічною. Так от, ми з вами розглядали, що SPAC існує 2 роки. Якщо за 2 роки SPAC не знаходить ціль для купівлі, то тоді SPAC повертає гроші своїм інвесторам. І ми придбавали акції Pershing Square Total Holding. Тоді, пам'ятаю, ми для експерименту взяли 10 акцій по ціні там 25,5. Біля того, цей SPAC був створений у 2020 році, але зараз 22 рік, і Білл Акман сказав, що, на жаль, ми не знайшли ціль для купівлі. Ми дійсно зібрали 4 мільярди. Я думав, що ми там знайдемо суперкласну компанію. І я і знайшов класну компанію. Ми там дуже довго вели перемовини з Universal Media Group і майже були готові придбати 10% бізнесу цієї компанії, але ми там зіштовхнулися з певними регуляторними заборонами, тому не змогли її придбати. А оскільки не змогли придбати, я не зміг знайти нормальну іншу компанію для купівлі, а тому 2 роки пройшло, нічого зробити я не зміг, тому Білл Акман офіційно звернувся листом до своїх інвесторів і сказав: я вам повертаю гроші. Тому гроші нам повернули. Я ще здивувався, звідки в мене там з'явилося плюс $200 просто так на рахунку. Це було в липні 22-го року, там буквально півтора місяці назад. І там дивлюся у звіті і бачу, що Pershing Square нам повернув кошти. Єдине, що ми розглядали, коли SPAC, ми говорили, що вам повертається сума номінальна, сума, по якій компанія SPAC виходив на IPO. SPAC Pershing Square Total Holding виходив по $20, ми придбали по 25 там, з половиною, але нам назад повернули $20. Навіть трошки більше, нам повернули $20 і 5 центів за штучку, ось 10 штук продали. Але тут питання в тому, що теж, коли ми розглядали SPAC, ми говорили, що ось управлінець Білл Акман до моменту, коли він знайде ціль, він може ці кошти розмістити в якихось там інших надійних, наприклад, фондових інструментах і придбати за них, наприклад, якісь трежеріс, і протягом цього часу навіть якийсь відсоток може капати. Тому по факту нам повернули не 20, а 20 і 5 центів. Але все одно для нас це збиток, тому що купували ми за 25,5 доларів. Але тим не менше, ось такий інтересний, ось такий цікавий шлях ми пройшли в інвестуванні в SPAC, коли він не знаходить цілі, нам повертається ось ця первинна сума, яку SPAC зміг зібрати на етапі свого IPO, і по факту $200 за 10 акцій SPAC ми назад отримали, ну і далі вже можемо розпоряджатися тими коштами. Але так само ви бачите, що тут в мене, окрім 10 акцій самого SPAC, ми ще купували 5 варантів Pershing Square Total Holding. Про варанти ми розповідали у нашому 164-му випуску, якщо не помиляюся.
Так, у нашому 164-му випуску ми казали, що якщо ви купуєте варант, варант – це по факту дериватив, похідний, да? Похідний цінний папір. Ми говорили, що якщо SPAC не знаходить ціль для придбання, то наші варанти, ну, по факту згорають. Ось ми і отримали, що в нас було 5 варантів Pershing Square Token Holding, SPAC <laughs> не знайшов ціль, і наші варанти, по суті, обезцінилися, і ми бачимо, виручка по варантам 0. Тому ми назад змогли забрати тільки нашу інвестицію у самі акції самого SPAC. Але тоді ми придбали знову ж таки для експерименту всього 5 варантів там, по $11. Тому невеликий збиток, але тим не менше знову досвід, який прожили і пережили на нашому рахунку. Це про те, що тут постійно щось відбувається. Ну і наостанок, що дуже часто відбувається з портфелем і що ви можете спостерігати, це так званий спліт або дроблення акцій. Дуже часто, особливо великі компанії, проводять дроблення акцій або спліт, розділ цих акцій, коли там в емісії, в загальній емісії, наприклад, було 1 мільйон акцій, якщо спліт проводиться там 2 за 1, то мається на увазі, що там з мільйона акцій в обіг стає вже 2 мільйона акцій в обігу. Якщо ви були володільцем однієї акції і відбувся спліт 2 до 1, то за вашу одну акцію вам дають дві акції. Якщо там був інший 4 до 1, за вашу одну дають 4. Якщо 20 до 1, то за вашу одну акцію дають 20 акцій. По факту ви є володільцем того самого цінного паперу, єдине, що вже тепер в більшій кількості. На фондовому ринку це називають спліт або поділ. І ось цих сплітів або поділів насправді відбувалося дуже багато, аби перерахувати найбільші з них. Значить, що в нас тут було? Акції Apple, спліт 4 за 1. За одну акцію Apple давали 4. Спліт NextEra Energy, так само 4 за 1. За одну акцію давали 4. Акції Google, спліт 20 за 1. За одну акцію давали 20. Спліт Amazon, за одну так само 20. І тому у вас в якийсь час, там, наприклад, в 2020 році у вас одна акція Amazon, в 2021-му ви відкриваєте ваш рахунок, а у вас вже 20 акцій Amazon. Зокрема, спліт робиться для того, аби надати можливість інвесторам купувати ті акції, які стали дуже дорогими. Ну, наприклад, якщо Amazon в моменті там торгувався за 3 або 4 тисячі доларів, це супердорого, то по факту, коли відбувається дроблення, то по факту ці 4 тисячі діляться на 20, ціна стає більш доступною для дрібного, роздрібного інвестора, і там вже, умовно кажучи, Amazon можна придбати за $100. Хоча раніше ви придбавали там за 4 тисячі одну. Ось такі найчастіші події, які ви можете спостерігати на вашому брокерському рахунку. Так само, звичайно, якщо ми говоримо знову ж таки про бізнес, який був публічний, він може Якийсь цінний папір, який у вас знаходився на брокерському рахунку, він може і, грубо кажучи, зникнути, тому що відбулася якась корпоративна подія з компанією, якою ви володієте. Вона може збанкрутувати, піти з ринку, вона може бути делістингована, тобто виведена з публічних торгів, компанія може бути поглинута іншою компанією, і з неї відбудеться якась корпоративна подія. Але чому була обрана така тема для сьогоднішнього випуску? Хочу привести вам приклад статті і одного з досліджень, які зробила компанія Fidelity. Fidelity є однією з найбільших інвестиційних компаній світу, там, здається, в п'ятірку чи навіть в четвірку входить в компанії, в якої знаходиться найбільша сума активів під управлінням. Так ось, знову ж таки, опираючись на ось це дослідження компанії Fidelity, яка показала на прикладі своїх клієнтів в проміжку між 2003 та 2014 років, що найкраще повернення на вкладений капітал, найкращу дохідність на вкладений капітал показали буквально або ті клієнти, які вже померли, або inactive, або неактивні клієнти, клієнти, які нічого не роблять зі своїм рахунком. І, власне, я бачу зараз, ось на прикладі там більше 3 років тримання з цього фондового портфелю на інтерактиві, що там щось відбувається навіть поза моєю увагою, поза моїм бажанням. І якщо його не чіпати, то, скоріше за все, дійсно на дистанції 10 плюс років він і далі виправдає ось всі ті зусилля, які направлені на формування цього портфелю. Тому, друзі, цей випуск був покликаний дати вам якусь долю надії, що навіть в цей суперскладний невизначений час, коли ми не розуміємо, що далі робити, куди інвестувати, якщо у вас були великі капіталовкладення там, або в українські активи, то є, по суті, інструменти, які вже показали свою довговічність на дистанції в століття, тому що я неодноразово наголошував на тому, що фондові інструменти, публічні компанії пережили і Першу світову, і Другу світову, і Велику депресію, і всі можливі війни на всіх континентах, всіх часів, і Карибську кризу, по суті, загрозу глобальної ядерної війни, і всі пандемії, і кризу доткомів, іпотечну кризу, коронакризу. І цю війну фондові активи переживуть. Переживуть не одну зміну поколінь і не одну зміну політичних режимів. Тому, користуючись нагодою, нагадую, що ми відкрили на базі нашого офісу лекторій, де вас чекають зручні парти, велика дошка, ароматна та смачна кава, де ми якраз і читаємо курс з фондового ринку і чому саме там варто варто зберігати, ну, принаймні, частину своїх активів і чому варто інвестувати саме в фінансові інструменти фондового ринку. Також нагадаю, що ми створили клуб «Мільйонер за 7 років», основна ідея якого – це колективно брати участь в різного роду інвестиційних інструментах. Зокрема, ми нещодавно купували ті ж єврооблігації України на зарубіжних ринках, які номіновані в доларі США, але через те, що євробонди купуються лотами, то там все одно початково досить великий поріг входу, тому аби розділити і капіталовкладення, і диверсифікувати ризики, ось запропонували таку інвестицію. Тому, кому цікаво, ви можете писати або мені напряму свій контакт в Телеграмі я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском, або ви можете перейти на наш сайт One Million 7 Years і також заповнити форму зворотнього зв'язку або для отримання консультації, або для вступлення, або для вступу в клуб. На цьому, друзі, буду підводити підсумки. Не забудьте підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати повідомлення про наші нові випуски. Звичайно, залишайте ваші коментарі або хоча б поставте лайк, це допомагає просувати ідею інвестицій і доєднувати до цієї ініціативи вас. Зі свого боку, ми намагаємося робити максимально прикладний та корисний контент, аби ви його реально могли застосувати в житті. Інвестуйте у своє майбутнє, капіталізуйтесь, бо ви того варті. І нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами в наступному випуску. З вами був Мирослав KOROL. Ви були на каналі «Мільйонер за 7 років». До зустрічі!